Наше завдання, щоб не допустити цього конфлікту і щоб врешті-решт Держгеокадастр у нас почав працювати, як він працює, як одна із структур центральних органів виконавчої влади, яких у нас дуже багато в Житомирській області. Значить, перше, те, що я заявив як опозицію, що недопустимо те, що приватна якась структура охоронна, навіть якщо на те мають повноваження органи державної влади, я маю на увазі той же інститут заключати договір, він не повинен охоронятися. Це державна структура. Сьогодні ми всі і на всіх рівнях влади пропагується, що влада відкрита. Тут незрозуміло, чому, які люди, навіть якщо є договір, сьогодні мені принесли договір, він дійсно заключений, витриманий, але це неприпустимо, щоб з Києва, чи з Кіровограда, чи з Дніпропетровської області охоронна структура охороняла наші державні установи. Є на це поліція, якщо є порушення громадського порядку, якщо є порушення законних прав того чи іншого працівника Держгеокадастру, вони вправі написати заяву, звернутися до поліції, і поліція має реагувати. Таких заяв не надходило, тому порушень не було і підстав заводити приватну державну структуру не було. Це було висловлено Мартинюку. Також було висловлено, що призначення заступника з Одеси за дуже короткий термін на Держгеокадастр України, потім до нас в Житомирську область, це теж неприпустимо, тому що, знову ж таки, ми заявляли про прозорість призначень, що узгодженість призначень. Ні я, як голова обласної державної адміністрації, ні громадськість не знала про це призначення, ми були поставлені постфактум. Тому було досягнуто таких домовленостей, це в кабінеті віце-прем'єра, що заступник складає свої повноваження і сьогодні має до кінця дня бути розірваний договір з приватною структурою на охорону. І не буде заключений договір з тією структурою, яка раніше охороняла Держгеокадастр, і е, е, поліція буде забезпечити громадський порядок навколо будівлі. Тому що шини і все те, що було раніше, це теж неприпустимо. З цим ми теж маємо боротися і забезпечити все-таки нормальні умови роботи працівників Держгеокадастру.
Уранці надійшло повідомлення про те, що в державній установі вчиняються протиправні дії. На місце події виїхало кілька патрульних нарядів поліції. Також прибули слідчо-оперативні групи Житомирського відділу поліції. З місця події було затримано кілька десятків осіб. Їх доставили до Житомирського відділення поліції, де безпосередньо провели опитування і встановлення осіб. Ну, після встановлення їх осіб їх відпустять, якщо в їх діях будуть встановлені ознаки адміністративних або кримінальних правопорушень, то вони будуть притягнені до відповідальності відповідно до закону.